Та як кожен українець, ми любимо сало, а ще більше любимо солонинку. Подивіться, який гарний шматочок почеревини, тому ми її готуємо. До солі додала коріандр, тепер ще додаю паприку, часничок. Змішуємо все. Так добренько втираємо з усіх сторін, щоб ніде не було промаху. Перенесли в контейнер, добавляю. Перед засолкою я добре сало помила, обсушила рушничками. Добренько. Ще листочок лавровий. Потримаю при кімнатній температурі 3 години приблизно, а потім в холодильник на 3 дні. Солонинка замаринувалася, пройшло 3 дня. Зараз будемо її змивати. Хтось може любить так, можна залишити, без спецій. Але ми любимо спеціями. Часничок, паприка.
Коріандра.
Різні можна робити спеції.
Натираємо.
Така червоненька, гарненька.
Ну що,
Нарізаємо солонинку. У мене тут стоїть черга. Чоловік чекає, син чекає, Алінка біля мене. Ви знаєте, коли надходить осінь, то у нас вона на постійній основі в холодильнику. Ми любимо. Та не жалію я тоненько, але багато наріжу. Так. А ну, дивіться.
Дуже гарно.
Гарно, Оля? Ви знаєте, що мені смакує з червоним перчиком. Дуже. Робіть. Дуже смачно. І естетично виглядить. Взагалі, вау. Алінка, бери свій бутик.
Все, подякувала.